Доброго вечора, ми з України. Значить, є отакий автомобіль. Це в нас Mercedes класу А. З ним потрібно провести деякі маніпуляції. Значить, наші рідні перекупи, а може не наші, може німецькі, вкрали з цього автомобіля домкрат. От. Біда в тому, що звичайний домкрат сюди не підходить, адже тут специфічний місце під домкрати. Тобто самі піддомкратники, вони такі, зараз покажу вам, ось він. 4 штуки їх таких. Раз, два, тут видно. Просто підкласти дерев'яху не вийде, бо дно повністю під пластиком. От, тому, значить, що ми будемо робити? Є ось один крат в людей від Вага. Кажуть, що від Passat. Значить, під той стакан, що я вам показував, нам треба зробити підстаканник. Я попередньо поміряв. Ну, тож, стакан. Значить, ми візьмемо стаканчик з-під кави. Так? Склянку пластмасову. Я відміряв нею, намалював. От. Як воно що має бути. Переміщаємося в кузню. Будемо працювати. Дістались ми до кузні. Це в сторону поки що. Ей, де то мій стакан? Ось маємо стакан від кави. Я відміряв. Значить, нам потрібен отакий от підстаканник. Видно тут 2 см висота. Діаметр самого стаканчика буде в нас скільки тут? 60, по-моєму. От, якщо буде трошки більший, головне, щоб внутрішній був 60. Якщо буде трошки більший, то нічого страшного. От, значить, зараз що беремо? Беремо залізяку якусь. От там от, мабуть, зараз виберу щось. От, відрізаємо круг діаметром 60 мм. Тоді беремо, я думав, цю зразу приспособити, але вона, її треба роздавати, розрізати. Вона 60 по наружі. Значить, беремо цю приспособу, беремо полосу.
20 на 4 обкручуємо, варимо одне до одного і приварюємо до домкрата. Ну і можна покрасити буде. Ну все, до праці. Так. Ну, як завжди. Ось на цій штуці, з цієї полоси я загнув таку штучку. Зараз вам покажу. Є. Значить, зараз таку відріжу. Трохи порівняю, якщо буде трохи більше, ну, я думаю, нічого там страшного лишим. Так? От. Ну, до зв'язку. Дивимось. Отака штука вийшла. Ай, ще гаряча. 60 мм вона внутрішній діаметр. От, наружний, скільки там виходить, що по 4, 68. Є. Вон в мене є шматок, колись якийсь станок в мене був тут, я витягнув його звідти, з тієї купи. Ой, зараз отак поставлю і обварю. Та, в принципі, на цьому буде майже все. Єдине, що, бачите, зняв ще фаску. Фаску зняв для того, щоб гарно обварити. Ну, як не як, почитав я, автомобілька наче й маленький. От, але 1,5 тони має вагу. Тому отак. Ну, все. До праці. Є. Лишилось трохи зашліфувати. Так, просто щоб не кололо в руки. І приварити її сюди. В принципі, доступ є з усіх сторін. Нормально обвариться. Буде воно тут триматись. Та й все. Та й буде Мерседес. Ну, все, почищено. Як то його зараз взяти, так, щоб не обпалитися. Отак, почищено. Так собі почищено, скажімо чесно. На тяп-ляп, але ну, краще, я думаю, що й не треба. Ну, от. Тут трошки зняти по краям. От, поставити його сюди. І поприхвачувати з чотирьох сторін. І буде воно триматися. І буде в нас німецький домкрат з українським корінням. Так, ну, що можу сказати? Поміряв, там в одному місці той стакан збитий. Ой, мабуть, доведеться його якось робити трошки ширшим.
В ідеалі взагалі було би зробити його конусом трошки, щоб воно так тут розширялося, але поки не розумію як. Ну, зараз щось буду думати. Питання я вирішив просто. Просто підняв на 4 мм. Там той стакан отак от розходиться. От. Тому зроблено так. Зараз автомобільку пережену в двір. Спробую підняти, як воно буде працювати в мене. Ну, в двір я його не волік. Видно. Видно вам? Стоїть. Піднятий. Давайте вам продемонструю. Є. Давайте продемонструю звідси. Видно? Ну, отак от. Отакі отут піддомкратники. Лишилось пофарбувати.
Ну і от по підсумку, що в мене вийшло. Все. За увагу дякую. Перемога буде за нами. От. Ну і все. На все добре. Ну все, грузим людям домкрат. Та й хай їдуть з Богом.